Знову невимовний біль і сум огортає Подільську громаду. На щиті повернувся ще один її захисник – Іван Валерійович Мургатін. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради, військкомату. Від сьогодні Божий легіон ангелів збільшився, а на землі не стало справжнього, мужнього героя, людини з великим серцем і щирою душею. Іван Валерійович був відкритим, доброзичливим, завжди першим приходив на допомогу тим, хто цього потребував. Його поважали побратими за чесність, сміливість, порядність і надійність. Таким він і залишиться назавжди в наших серцях і в серці свого 10-річного сина, для якого батько назавжди залишиться бездоганним прикладом вірного служіння вітчизні. Схиляємо голови у скорботі та щирій молитві за упокій душі нашого відважного земляка, дбайливого сина, турботливого татуся, вірного друга, відданого побратима. Герої не вмирають. Вічна пам'ять і вічна слава героям!